Про події останнього дня жовтня дізнавайтеся просто зараз на телеканалі «Аверс». Як завжди у цій порі новини на часі, у студії Роман Вербич. Вітаю. тринадцятого липня цього року в самому центрі міста на проспекті Волі о восьмій ранку побили двадцятидворічного лучанина Петра Солоненка. Медики констатували в хлопця закриту черепно-мозкову травму та набряк головного мозку. Ці травми призвели до загибелі. Згодом нападника затримали, проте запобіжних заходів для нього не обрали. Нині у міськрайонному суді Волинської області відбулося попереднє слухання кримінальної справи. Подробиці знають наші кореспонденти.
тринадцятого липня о восьмій ранку в дворі будинку номер шість, що на проспекті Волі поблизу піцерії, сталася трагедія. Навпроти закладу компанія приблизно із п'яти хлопців розпочала бійку проти двох молодиків. Один із постраждалих отримав тяжкі тілесні ушкодження. Як розповідає мати потерпілого Петра Солоненка, нападник наніс хлопцю точний удар правою рукою в щелепу, від чого молодик упав.
Вдарили професійним ударом, лівою в підборіддя, він зразу вирубився без сознання. І плюс удар об асфальт.
Поки компанія била його товариша, на лежачого Петра Солоненка ніхто не звертав увагу. І лише через кілька хвилин помітили, що хлопець не рухається. Ще за якийсь час під'їхала Державна служба охорони. Правоохоронці потовклись біля хлопця, а тим часом нападники спокійно поїхали із місця злочину. Через кілька хвилин прибула карета швидкої допомоги, яка і забрала постраждалого до лікарні. Згодом рідні хлопці дізналися, він у важкому стані і його готують до операції.
Всі говорили, що він упав. Сам упав і все. Ну, там був участковий на місце розслідування. Всі говорили, що він упав.
Постраждалий Петро Солоненко в результаті сутички отримав відкриту черепно-мозкову травму, набряк головного мозку і від завданих травм через сім днів, не виходячи з коми, помер. Кримінальну справу проти нападника відкрили через чотири дні після побиття хлопця. Спочатку йому інкримінували частину другу статті сто двадцять один Кримінального кодексу України – умисні тяжкі тілесні ушкодження. Проте майже через місяць справу перекваліфікували і нападнику інкримінують вже вбивство через необережність. Прокуратура із таким формулюванням статті погодилася.
Прокуратурі не хочеться визнавати свою бездіяльність на стадії досудового розслідування. Я вже озвучував в судовому процесі, абсолютно немотивованою виглядає постанова слідчого від дев'ятнадцятого серпня про перекваліфікацію з частини другої статті сто двадцять першої, по якій первинно було порушено фактично кримінальну справу, на сто дев'ятнадцяту. Я зі свого боку, мотивуючи позицію потерпілих, вбачаю необхідність у обвинуваченні за більш тяжчою статтею. Вона передбачає собою позбавлення волі від семи до десяти років, а санкція статті сто дев'ятнадцятої вбивство через необережність від трьох до п'яти років.
Крім того, хлопцю навіть не обрали жодного запобіжного заходу. Як розповіли рідні загиблого Петра, у нападника впливові родичі.
Його мама в паспортному столі працює тут, де прокуратура, от, на міграційних тих паспортах. Дідусь підполковник міліції в відставці, бивший кегебіст.
В нього знаменитий Полячук адвокат, от і вони працюють.
Між тим, рідним Петра Солоненка ніхто не поверне сина і брата. А нападник навіть не вибачився перед рідними. Тож їм залишається тільки сподіватись на справедливий вирок суду. Анна Бліннікова, Микола Гусар для новин на часі.
Попри те,